І, як відомо, не тільки Коломойським і Аваковим єдиними, а так само завітали правоохоронці до очільниці столичної податкової і колишніх міністрів. І не лише з обшуками, а й з підозрами.
Чи не вперше в українській історії слідчі Д Б Р обшукали житло та робочий кабінет керівництва податкової служби Києва. Спосіб життя Оксани Датій, вона очолює податківців, не відповідає її доходам, твердять правоохоронці. В неї знайшли сто п'ятдесят вісім тисяч доларів, понад півмільйона гривень та близько двох тисяч євро. А ще елітні годинники, дорогоцінності, брендовий одяг. Посадовиця має три квартири в Києві, заміський будинок та кілька авто. Загалом на майже півтора мільйона доларів. Втім, найбільше вражають списки бажань, які виявили під час обшуку. Оксана Датій у дві тисячі вісімнадцятому році мріяла стати начальницею Київської податкової, мати соболину шубу, дорогий годинник, а також переїхати в Лондон. У дві тисячі двадцять першому році чиновниця вже мріяла не лише про Лондон, а й про Мальдіви, але вже разом з чоловіком. А ще жінка ставила собі за мету заробити мільйон. Про що мріяв екс-очільник Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міноборони України Богдан Хмельницький, невідомо. Натомість за результатом слідчих дій отримав повідомлення про підозру у закупівлі неякісних бронежилетів на понад сто мільйонів гривень. Колишньому очільнику Міненерго Ігорю Насалику теж повідомили про підозру. Йому закидають підписання збиткових угод на користь компаній, що пов'язані з олігархом Дмитром Фірташем, на суму у півтора мільярди гривень. Завітали правоохоронці й до народного депутата Вадима Столара. За інформацією С Б У, вони розслідують участь будівельних компаній, підконтрольних нардепу від забороненої партії О П З Ж, в легалізації коштів кума Путіна Віктора Медведчука та інших підсанкційних осіб. Журналісти-розслідувачі твердять, що у січні Столар повернувся до України вперше після початку вторгнення. Відтоді йому заборонений виїзд. Генеральний прокурор Андрій Костін за наслідками усіх слідчих дій заявив, що це сигнал чиновникам на всіх рівнях, де б вони не були. Обшуками у різних міністерствах та службах завдано глобального удару по внутрішньому ворогові. Так активність правоохоронців прокоментував очільник С Б У Василь Малюк. З його слів, мова про боротьбу зі зрадниками, представниками організованої злочинності та корупціонерами. Ірина Винокурова, телеканал Київ.